Вітаю на РБК Україна. Поки Трамп розкидається погрозами і обіцянками, а у Мюнхені безпекова конференція, на фронті в Україні тривають активні ворожі атаки, зокрема на Покровському, Торецькому і Новопавлівському напрямках. І станом на сьогодні реальний шлях до миру забезпечують не у Вашингтоні, не у Мюнхені, а силами Збройних сил України. Погляньмо на ситуацію очима військовослужбовця Євгена Ієвлєва. Пане Євгене, вітаю вас.
Бажаю здоров'я, пане Дмитро, вам і всім глядачам.
Ну, з огляду на те, чим переповнені сьогодні новинні стрічки, поставлю вам загальне питання, як на фронті реагують на останні заяви Трампа, його зближення з Путіним, а потім навпаки натяки на те, що Україні можуть повернути ядерну зброю і ввести війська Сполучених Штатів Америки. Взагалі якось це зачіпає увагу військовослужбовців?
Дмитро, я дам вам чесну відповідь, але вона точно не стане популярною. Я вам скажу, що нас більше зачіпають новини, які приходять з-під селища Удачного або з-під Котліного. Набагато більше вони нас бентежать чи радують, чим новини, що хтось там з кимось пішов на зближення і так далі. Я вам скажу, що в якісь такі різкі зміни після зустрічі або міжнародних рішень вже ніхто не очікує, бо за 3 роки цієї війни, слухайте, скільки було різних подій. Знаєте, там Рамштайн, а що змінилося, там безпекова конференція, що змінилося. Зато є трохи наближені до нас міста, є трохи наближений до нас ворог, від якого якби новини і фактаж набагато скоріше по цьому ланцюжку добігає до результату, це відчутно. Я вам не можу сказати, що хтось там обговорює активно, що там Трамп, Путін, переговори за одним столом, в кого там які аргументи. Всім на це пацанам, ті, хто реально втягнуті в бій, скажімо так, от принаймні нашим пілотам БПЛА, хлопцям, які виходять на позиції, абсолютно все одно. Читають іноді, там, це таке, знаєте, там, просто перекинутися за обідом, типу, а ти бачив, що там вони там щось розмовляли, що там Трамп опублікував, і другий, знаєте, махнув рукою, типу, та ну щось бачив, типу, ну, тобто це така історія. Скажу вам чесно, як воно відбувається, щоб всі розуміли, що нема такого, що вечором хлопці зібралися і сидять, розмовляють про те, а чим же закінчиться війна, як же вона закінчиться. Всі чекають, що буде якесь закінчення. Ніхто не хоче, щоб це закінчення було, знаєте, от скажу, ментально там відчувається всі, хто поруч, і передаємо свої враження і відчуття. Не хочеться, щоб все, що ми робили, було дарма. Не хочеться, щоб всі хлопці, які загинули, були дарма. Не хочеться, щоб те, що ми 3 роки без сімей, було дарма. От цього не хочеться, щоб хтось домовився і ми просто, знаєте, поступилися. Дуже не хочеться, щоб все сталося так, щоб ми сказали, що так, а чому ми не підписали ці мирну угоду, наприклад, у 22-му році. Знаєте, не хочеться, щоб всі ці 3 роки вся ця битва була дарма. Оце єдине, чого не хочеться. А стосовно того, що вони там домовляються, якісь очікування, знаєте, в інформаційному фоні взагалі відчуття, що вже є якась мирна угода, і ось-ось вона там станеться. На фронті такого відчуття немає. І я чомусь думаю, що ні в Києві, там, ні в Чорнобилі після сьогоднішніх новин, та що тут, я думаю, що підтвердження фактажного також немає, тому що війна скоро закінчиться. Російська Федерація, що на Донбасі тут, що В столиці своїми ракетними атаками, своїми діями не на секунду не підтверджує своїх намірів заключити мирну угоду або закінчити війну. Єдине, що видно з фактів, що вони прагнуть захопити якомога більше українських земель і знищити якомога більше українських людей.
Ви сказали про Удачне і Котлине. Ви найбільше думаєте про це. Це просто до прикладу, чи прямо зараз там є якісь серйозні загрози?
Це умовна історія, але скажу вам, що Удачне і Котлине – це ті міста навколо Покровська, де дуже сильно точаться бої. І скажу вам відверто, останні дня три я не дуже міг слідкувати за стрічкою новин. Я не знаю, чи Генштаб вже дав дані про те, що я не буду назвати населених пунктів, але скажу вам, що на Покровському напрямку є три локації, де нашим козакам вдалося вдало контратакувати. Я не знаю, чи є це в інформаційному просторі, але можу вам сказати, що ця історія абсолютно підтверджена. Мій підрозділ тримає смугу оборони на Горлівському напрямку, але Покровськ моє рідне місто, я маю спілкування кожного дня з хлопцями і при змозі сам навідуюся, подивитися на свій будинок, там поспілкуватися з хлопцями, які там тримають оборону. Тому я ж кажу, те, що можу сказати точно, що є там три локації, де козакам вдалося контратакувати ворога і звільнити певні квадратні метри української землі. І хочеться вірити, що це не такі точково-локаційні наступи, а що це, знаєте, такі звенья одного ланцюга, результат якого ми ще побачимо.
Процитую президента Зеленського: є хороший результат на фронті, неправильно називати географію, не буду робити це політичним, але хочу подякувати нашим хлопцям із 425-го окремого штурмового полку. Ваша сила дійсно має значення, молодці. Можливо, ви говорите про одне і те саме, що і Зеленський?
Ну, і про це також, бо і цей підрозділ, і ще з одним підрозділом я спілкуюся, тобто і про це також включно.
Яким чином діють зараз росіяни загалом біля Покровська? Чи знижується інтенсивність їхнього наступу, якщо не брати до уваги контрнаступ, як вони діють?
Так, дивіться, мав розмову з вашим колегою, мене трохи невірно зрозуміли, тому зараз буду акцентувати. За останні 3 місяці динаміка захоплення української землі зменшилася. За останній місяць вони захопили менше землі, аніж за попередній, а в попередньому менше, аніж 2 місяці тому. Але це не каже про те, що знизилася інтенсивність боїв. Зменшилася, як правильно сказати, менш якісний став особовий склад, той, що вони посилають зараз на штурми. Тому що буквально 3 дні тому мені скидали відео з Мавіку, де було видно, що солдат, який йде в штурм, тобто його спостерігали від позиції, звідки він виходив, він вже був поранений. Його взяли в полон, далі мені його судьба невідома. Тобто русаки на сьогоднішній день вже кидають своїх поранених солдатів іти штурмувати позиції. Це каже тільки про те, що в них є певні проблеми і є колапс з особовим складом. Тобто, ну, звісно, що я розумію, що він їм там поранений не потрібен, і вони його кидають, щоб він все-таки вмер, не добило, хай доб'є, але все ж, це каже про те, що, ну, їм вже і динаміку треба зберігати позитивну, а такою якістю не зможеш. Тобто, ну, це свідчить про те, що не дуже в них все добре. Тому я ж кажу, Інтенсивність просувань зменшилась, інтенсивність боїв, я не можу вам сказати, зменшилась, бо ті ділянки, де я вам кажу, Удачне, Котлине, Лисівка, Дачинське, те, що ближче до нас Часів Яр, ну повірте, там суще пекло кожного дня. Що наші дрони, що ворожі дрони, що наша арта, що ворожа арта.
Так, є і інші свідчення інших військових і спостерігачів про те, що дійсно сповільнюється просування, саме просування сповільнюється. Однак є спостереження, що Росія активно передислоковує резерви. Про що це може свідчити, крім іншого? Ну, про виснаження зрозуміло, якщо вже поранені йдуть в бій. А чи можливе перегрупування перед потужним ударом раптовим для ЗСУ?
Дивіться, я вам зараз розкажу три факти загальновідомих, які, якщо звести, можна дійти висновку і відповіді на ваше питання. Хай ті, хто нас дивляться, дійдуть до відповіді самі. Дивіться, перше, задача мінімум Росії захопити адмінкордон Донецької, Луганської області. На сьогоднішній день ця задача не виконана. Я чув про ці передислокації пересування десь в бік Запоріжчини. Я не дуже вірю, що сьогодні, маючи проблеми на Донецькому напрямку, вони будуть передислоковувати, готувати якийсь удар там на Запоріжчині чи ще десь. Друга історія – втягнення північно-корейського контингента у війну. Це свідчення того, що не все добре в них з особовим складом. Знову до цього повертаємося. Третє. Росія має серйозну проблему на Курщині, яку вони не можуть вирішити по сьогоднішній день. Що б не декларували, як би не розповідали, да ми їх до Нового року там виб'ємо, ще виб'ємо, нічого не вдалося. Проблема на Курщині не закрита. Адмінкордон Донецької області найближчим часом їм не світить, тому я не дуже вірю, що маючи всю цю проблематику, вони на сьогодні... А, ще один факт, думаю, три факти, які... Загальновідомий факт, який наша розвідка публікувала, що ще 2 місяці тому росіяни призивали меншу кількість людей, аніж кожного дня втрачали на фронті. Тобто все це, якщо звести докупи, можна дійти висновку, що в них дійсно серйозні проблеми з особовим складом. Це свідчить тільки про те, що ніякого серйозного наступу найближчим часом від них очікувати не треба. Це моя позиція. Я не кажу, що я знаю все, але це загальновідомі факти, звевши які в один, можна дійти висновку, що прогнозувати якийсь широкий наступ важко.
Коли раніше йшлося про необхідність стабілізувати фронт, ну загалом стабілізувати фронт, це можна назвати от нинішню ситуацію, що ніби ми наближаємось до стабілізації за рахунок виснаження росіян і проблем з особовим складом?
Дивіться, на певних ділянках фронту можна сказати, що ми підходимо до стабілізації фронту. Я скажу, що це не тільки на фоні виснаження росіян. Не будемо з вами там поетапно проходитися, але пригадайте, скільки ваших колег за останні півроку вивели в публічний простір проблем, які існували в армії, в менеджменті армії, регіональних управлінь і так далі. Скажу відверто, що ці проблеми зі скрипом, але вирішуються. І це також одна складова з того, що вдається відфіксувати і стабілізувати фронт. Кадрові зміни, зміни в підході, це також дає свої результати. І мотивація війська від цього, я вам скажу, також непогано підвищується.
Зараз ми багато чуємо про виділення нових пакетів допомоги від різних країн. Був Рамштайн, і зараз не буду всіх перераховувати. Це країни Балтії, це Нордіки, перш за все. Відчувають на фронті проблеми з забезпеченням боєприпаси, зброя? Чи все зараз добре, плюс-мінус?
Дмитро, я не можу сказати добре, бо, повірте, завжди хочеться більше. Більше дронів, більше мін, щоб більше працювала арта, хочеться завжди.
Угу.
І відповім вам прямо на запитання, знаєте, от також часто ви пригадайте, як всі чекали допомоги там 60 лярдів, які Штати мали підписати. І найактивніше питання було: а відчули, відчули? Не відчувається воно на фронті так швидко. Є проста історія. Є міни, немає мін. І воно не пов'язано ніяк з тим, що сьогодні проголосували, завтра міни є. Це дуже великий, глибокий процес, і воно не відчутно так одразу. Тобто цим сидять, займаються логісти, розподіляють, умовно, півроку могла бути виділена допомога, яка до нас взагалі не дійшла, але були якісь резерви. Сьогодні ми маємо там нестачу чогось, воно до нас долетіло. Тобто розподіл всередині країни, він занадто займає, ну, багато часу, щоб сказати, що ага, підписали пакет допомоги, оп, у нас ситуація через тиждень покрасилася. Воно трошки не так працює.
Пане Євгене, в Міноборони зараз залучають до війська чоловіків 18-24 роки. Для них діятиме спеціальний контракт, 1 мільйон гривень, можливість безкоштовно навчатися у вищих навчальних закладах і пільговий кредит на житло. Як цю ініціативу оцінюють військові на нулі? Я чув від військового експерта Гетьмана, що це може розколоти військових, тому що дехто служить і таких преференцій немає.
Давайте також не наливати тут води сухими фактами. Дивіться, ініціатива супер, тому що це точно придасть плюс у війську. Знайдуться ті хлопці. Ну давайте, от я і ви конкретно, давайте пригадаємо себе 18-річних. Ви пам'ятаєте наші думки? Що треба десь взяти житло, що треба щось купити машину, треба якось існувати. А звідки це взяти? Сидиш такий молодий, не розумієш звідки. Тут тобі держава пропонує цю історію. Тому я думаю, що точно будуть добровольці, які підуть. Друга складова про розкол. Я вам скажу відверто, проблема така є. Але хлопці тут, які знаходяться, які саме тримають передову, я навіть кажу не за свій підрозділ БПЛАшний, а які саме тримають передову. Я там менше року назад перевівся з їхнього підрозділу. Їх на сьогоднішній день бентежить тільки те, що одну і ту саму смугу вони вчора тримали, умовно вчора, 50 чоловік, а сьогодні тримає 30. І якщо якимось чином їх знову стане 50, повірте мені, вони цю претензію будуть пред'являти стосовно того, що є мільйон одноразово ніхто не виплатив. Ця претензія адресно буде не до хлопців, які прийдуть з ними в окоп тримати передову. От я вам скажу таку свою позицію. Про моральну складову цієї історії, от саме про плюс до війська, кількісний плюс до війська. Так, добровольці будуть, але я думаю, що у хлопців, які пішли на фронт в 22-му році, Все одно мотиваційна частина була трошки інша, тому що сьогодні навіть ці 18-річні, які погоняться за, скажімо, солодкими умовами, вони все ж, повірте, за 3 роки надивилися на своїх поранених сусідів, на загиблих сусідів і так далі, і так далі, і так далі. І тут просто буде вмикатися калькулятор, людина буде рахувати, типа, ось я тут отримав мільйон, ось 0% кредит, а ось я втрачаю ногу, скільки вартує моя нога. Тобто сьогодні вже трохи прагматичніше, тому я це все веду до того, що не буде такої історії, що зараз 200 тисяч ломанеться. Хтось ломанеться, але їх не буде так, ну, не буде прям так багато.
Ну, загалом перед цим казали, що мало людей кількісно в такій категорії 18-24 чоловіків в країні, навіть якби всіх примусово.
Вони вже всі виїхали, ви праві.
Ще раз? Перепрошую.
Їх дуже багато, дуже велика кількість виїхала, ви праві.
Так, виїхало. Пане Євгене, дякую вам за розмову. Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України. Тримайтеся, ми з вами. Глядачів запрошую коментарі підтримати і залишу в описі збір. Підпишіться, якщо тут вперше.